Бувало там, що цей кусочок і, і по двадцять хвилин їхав, і по двадцять п'ять хвилин їхав. Це все час. Обично об'їжджав і постійно пробки. Получається, із-за того, що ця дорога перекрита.
Ігор Червенчук щодня на роботу їздить дорогою, що на вулиці Патріарха Мстислава у Полтаві. Через будівельні роботи тут тимчасово обмежували рух. Нині проїзд відкрили. Перетинати цю ділянку стало простіше, каже Сергій Краснощоков.
Проблематично было, то есть я ехал, ну, живу на Браилках. Если ехать э, через, допустим, через Шевченко, через рынок, пока проедешь, это очень долго. Ну, пятнадцать-двадцать, то есть потеря времени. Если она перекрыта, то очень, ну, проблематично подниматься с, со стороны Южного. То есть есть возможность только через районную больницу, она постоянно загружена.
Вулицю перекривали через заміну газопроводу. Замовник ремонту – підприємство «Полтавагаз». Працівники установи та підрядної організації викопували траншею та прокладали нову трубу.
Заміна пов'язана з тим, що газопровід вже понад п'ятдесят років і він вже в аварійному стані. Земляні роботи виконувала підрядна організація П П «Будкомплекс», а ми виконували заміну газопроводу, ділянку середнього тиску. Загальна довжина газопроводу тисяча двісті сорок вісім метрів погонних.
У скільки обійшлася заміна газопроводу, Валерій Камарда не повідомив. Сказав, що це інформація підприємства. Як повідомила Суспільному речниця підприємства «Полтавагаз» Анжела Сливкіна, на трьох ділянках дороги ремонт тривав протягом двох місяців із середини вересня. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.